У Чернівцях вшанували пам'ять героїв Буковинського куреня. 30 років тому у центрі міста з'явився монумент, який став символом національного відродження та боротьби за незалежність. Сьогодні біля нього зібралися представники влади, громади та молоді, щоб згадати подвиг вояків минулого і віддати шану сучасним захисникам України. Подробиці далі. За словами першого мера Чернівців, вже у пострадянському місті була невелика частина городян, які хотіли втілити у життя ідею створення пам'ятнику Буковинському куреню.
На той час в Чернівцях, як відомо, на центральній площі був вождь, який показував на Нацбанк, де не було грошей, а на Соборній, тодішній іншої назви площі, був однорукий воїн, який дивився на тюрму.
Гроші на створення монументу дали люди, надсилали геть не з усього світу, аби на Буковині з'явився справжній символ української ідентичності. До роботи запросили ще тоді молодого Івана Салевича, який нещодавно переїхав до Чернівців. Проте перед скульптором стояла непроста задача – втілити цей задум у життя.
Починали ми цю роботу у таких умовах ще далеко якби не сприятливих, не дивлячись на те, що вже відбулися зміни у владі, зміни в Україні, але все-таки були складності. Можна було піти дуже простим, легким шляхом, так би мовити, стереотипним, і створити пам'ятник Буковинському куреню у вигляді статуї січового стрільця у відповідній уніформі. Але я свідомо не йшов цим шляхом, а шукав універсальний символ, який, так би мовити, дуже близький ментально українській нації.
Монумент вирізали із суцільного каменю, аби його не можна було перекинути чи знищити. А символом став архангел Михаїл, одягнутий у вишиванку із списом та щитом, на якому закарбували «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Поруч герб України, тризуб та дати 1918, 1941 та 1944, що нагадують про етапи боротьби українців за свободу та державність.
Буковина, де статистично проживає і проживало більшість українців, мали своє святе місце, до якого вони могли прийти і щирістю вклонитися тим героям, які Відстоювали у Першу, Другу світову війну нашу ідентичність по-сучасному, наш український дух.
30 років тому, фактично після розпаду Радянського Союзу, підтримки справжні українці від політиків мали небагато, додає Володимир Старик. Багато хто не визнавав таких символів, та людей це не спиняло, згадує громадський діяч. Пам'ятник став одним із перших символів національного відродження.
2 тижні перед офіційним відкриттям посвятив так підпільно, бо ніхто не знав, чим то закінчиться. Митрополит Борецький, такий греко-католицький з Канади, був тут і зробили таку тиху церемонію. Але потім уже все відбулося за участі православного греко-католицького духовенства і тисячі людей. Ну що, я знайшов зараз рішення міської ради, вони намагали нам дозвіл на проведення мітингу, кількість учасників 3000, а їх було більше. Бо починався мітинг на центральній площі, там коло Шевченка, а потім сюди вже йшли суто для відкриття, то тут уже величезна толпа людей була, а ще з площі виходили, виходили і йшли.
Та додає, попри те, що Буковинський курень писав історію не так давно, нині немає жодного живого свідка тих подій. Проте у сучасній історії є ті, хто продовжив починання предків.
Ми згадуємо їх і не даємо вмерти тій ідеї, за яку вони боролися. І нове покоління, бо я щасливий, що бачу тут Тараса Халавку, який вже роки як стоїть на фронті, воюючи з москалями, пам'ятаючи, що тут написано: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Я думаю, що ми сьогодні пом'янемо наших побратимів, які воюють і впали в боях. Дмитро Сірман, минулого року, рік тому якраз ми його ховали. І хвилинкою мовчання ми помолимося за них. Прошу.
Син полеглого героя Дмитра Сірмана Олег згадав, як його батько також приходив до пам'ятника Буковинському куреню, аби віддати шану справжнім українцям.
У мене є фотографія 5 років тому. Тато мій працював у міській раді і тут виголошував промову про важливість цього місця, про важливість цього пам'ятника. І прошу Бога, щоб у нас була можливість і наступними роками тут бачитись, вшановувати пам'ять наших воїнів, які віддали своє життя за Україну, за її самостійність. І нехай наступна наша зустріч за рік буде вже у мирній Україні.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.